Замкнула осінь двері та й пішла, а ми її гуртом не проводжали. Зібрала в кошик залишки тепла, холодний спогад налила в бокали.
А нам би дочекатися Різдва, одну молитву передати Богу, щоб Україна вистоять змогла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу.
Вже по дорозі віхола сніжить, під білим пухом світиться калина. Спинився час, не йде і не біжить, і день короткий котиться в долину.
І воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають, і передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всі чекають.